У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Івана Франка відбулося перше засідання новоствореної Ради роботодавців. До її складу увійшли представники освітньої та медійної галузей, керівники шкіл, дитсадків, засобів масової інформації з Прилук та сусідніх громад. Мета створення ради – налагодити дієвий зв'язок між навчальним закладом і ринком праці. Коледж готує фахівців за спеціальностями початкова, дошкільна, технологічна освіта, фізичне виховання та журналістика. Тож участь роботодавців дає змогу зробити освітній процес більш практичним і сучасним.
Ми дуже хочемо, щоб саме Рада роботодавців, яка буде сьогодні започаткована, мала на меті от те, щоб до вас уже приходили студенти, да, працівники ваші майбутні на практики, вони були підготовлені і щоб вони не були свідомо знайомі з тими перспективами, які вимагають від кожного закладу чи, можливо, промоутер медіа, так, газет і так далі, щоб вони конкурували на даному ринку праці.
Під час засідання обговорили напрями спільної роботи, оновлення змісту освітніх програм, створення баз практики для студентів, проведення спільних тренінгів і профорієнтаційних заходів. Також йшлося про важливість моніторингу успішності випускників, щоб зрозуміти, наскільки якісно коледж готує майбутніх педагогів і журналістів. У підсумку Рада ухвалила низку рішень щодо подальшої співпраці з роботодавцями Прилук та сусідніх громад. Рада роботодавців при коледжі – це ще один крок до підготовки фахівців нового покоління, адаптованих до сучасних викликів і потреб громади.